Сьогодні я, до речі, пахну Gucci Guilty Absolu Pour Homme, колись він також був бюджетним ароматом. Напишіть, чи актуально вам було почути про осінній парфумерний гардероб. Я б згадала про усі базові для себе парфюмки. А сьогодні у нас бюджетна база парфумерна, звичайно, осіння. І я одразу хочу розпочати з першого аромату, досить відомого, в парфпросторі особливо, також про нього нагадаю. Разом з тим, підтримати тему попереднього відео, де ми розповідали з Олею Ольфатіво про театральну. У нас така велика добірочка сформувалася, хто не дивився, подивіться. І гадаю, що він ідеально вписався у цю тематику, бо за своїм характером він також досить помпезний, пишний, навіть урочистий. Просто так його щодня не користуватимеся, якщо це не відповідає вашому персоналіті, звичайно, вашому стилю. Тут на фоні солодкої амбри, такої прям східної, тягучої, яскрава пудрова помадна троянда. Вона також з фруктовими відтінками, вони досить абстрактні, густі, багаті, тобто взагалі аромат він такий і дифузний, щодо технічних характеристик цупкий. Я, коли наношу один-два розпилення, дуже гарно ним пахну. Хоча в особистий простір прям не втручається, напевно, це залежить від дозування. Мені здається, от рівень політкоректності, якщо хочеться у театр чогось такого, він ідеально впишеться. І косметична сторона, вона реально косметична, бо тут оця крихкість, взагалі усю текстуру аромати передає пудра. Навіть попри східний блок, більш тягучою, але це тільки одна складова. В цілому він дуже пудровий. Ну і дещо пахне косметикою. Я відчуваю дуже характерне звучання. Гаряче, оця пудра, вона гаряча і солодка фруктовість. До речі, хто має цей аромат, чи відчуваєте ви фруктовість, яку і взагалі чи любите його? Бо мені він дуже подобається, хоча ношу рідко. Він як оксамитова вінтажна сукня. От дуже гарно носити на собі, трішечки не завжди відчуваю органічно, проте як аромат дуже гарний і, ну, звучить дійсно, дійсно розкішно. То, до речі, не знаю, яка на нього ціна, але на барахолках можна вихопити і там і за шістсот, за п'ятсот гривень, напевно, в магазині так само. Наступна прекрасна ваніль Guipure and Silk, Vanille Ylang. Дійсно, ілангова, ціна взагалі триста, ну максимум п'ятсот гривень його можна дістати, за триста, навіть за сто п'ятдесят я бачила, десь там на кремчику висів. Нереальна ціна для такої прекрасної ванілі. Мені подобається, що вона не занадто гурманська, хоча тут є рівень солодкості, тут високий, але вона все одно кремова і пудрова. Іланг також відчувається яскраво, він не дає занадто милки. До речі, ви відч-, ви чуєте дощ? Він такий гучний. Оце я повернулася ввечері з навчання. Вирішила записати вам відосик про бюджетні аромати, якими дійсно користуюся. Дійсно користуюсь, дивіться, як багацько. Ну, сорі, я поставлю музику, але, скоріш за все, буде чутно навіть попри закритий балкон.
Настала осінь, нарешті. Trouble, trouble, dun, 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 dun. Бачили це із Майклом Скоттом? Майкл Скотт, Офіс взагалі. Якщо дуже поганий настрій, дивіться Офіс. У кого є можливість, Офіс. Чудовий серіал. Але там є такий специфічний гумор. Якщо хочеться надихаючого і щось трохи терапевтичного, то це Тед Лассо. От я часто на каналі згадую Теда Лассо. Подивіться Теда Лассо. Тож, Ваніль Іланг радила мені, писала пані дівчина, дівчина, пані, що їй він не зайшов, хоча вона за рекомендаціями та моїм описом надихнулася, тому тут як вже повезе, хтось його порівнював, порівнював з якимось тістечком, він не солодкий, це пудрова ваніль, пудрово-квіткова, дещо кокосова. Тут є такі кокосово-тропічні відтінки ілангу, але також вони не занадто ретро, не занадто квітковий і не милкий, а ближче до пудри. І, ну, блін, ну він класний. Та, мені здавався раніше, що він схожий на ваніль Лютанса. А, можливо, на нову ваніль, я не слухала нову давно, а зі старенькою точно ні. Там така глибина в цій ванілі. Подивіться, до речі, моє ванільне відео прекрасне. Воно і зараз актуальне, там прям уся ванільна палітра. І якась водяниста природня ваніль, і деревна, і стручкова, і гурманська, солодка, тягуча, амброва. Дуже багато різної ванілі. А цю я продала один Guipure Silk, що порівнюють з Dior Poison. Він, до речі, також гарно пасував до цієї добірки. Прекрасний, бюджетний, гарно пахне. А, гіп, Hypnotic, саме не Hypnotic Poison. Там така от марципанова складова. Він не такий термоядерний, але от гурманіка, марципан та мигдалевість, білі квіти дуже і дуже непогано. З бюджету це знахідка, навіть не дивлячись на флакон. Я думаю, що таке треба хапати, і всім, кому хочеться гарної ванільної поливашки. Хоча от казали так попередні рази, не пожалкуєте. І от підписниця пожалкувала. Ну, всяке буває. Наступний найбюджетніший український парфумерний бренд мені відомий. Це Polly, Polly Perfume. У мене є огляд на багато ароматів. Тут є дещо новеньке, навіть два, два новеньких, один у великому огляді він також був. Давайте по черзі. Офлаконула, дивіться. Отакий, отакий гарний тревел з роликом. Мені под... О-о-о! Хух! Тут така злива, тут такий грім, блиск, блискавка така світиться. О! Як українці зустрічають зливу, це взагалі окрема історія. Тож, офлаконила орієнтальні е, східні спеції. Прекрасний, в ролику. Це єдиний такий був зразок, взагалі можна купити з розпилювачем. Дізнайтеся наявність, які аромати є. Але як поціновувачка спецій, його принесла Оля Ольфатіво, мені послухати, сказала, що точно сподобається, бо тут Я найбільше відчуваю корицю, гвоздику і, здається, кардамон, от щось таке. Нічого, ну, нічого особливо більше. Можливо, там є якась цитрусова гірчинка, хоча не скажу, взагалі не знаю, за пірамідою і за складом цієї спецієвої суміші. Через те, що користуюся роликом, до речі, дуже люблю такий формат ароматів. У мене багато було алкемії американської інді в такому форматі, наче поєднувати між собою щось. Типу напшикатись, воно шлейфить, а десь близько до тіла якісь спеції, ваніль, ладан, щось тобі там з рук пахне. Воно додає якоїсь глибини, багатошаровості, разом з тим не змішується з іншими парфумками. І його дуже, дуже зручно таке чик-чик. Ходжу, пахну, але не за вушками. За навіщо? Коротше, він крутий, як фанатка спецій. А взагалі бренд Polly, він дещо перегукується з Деметром за концепцією. Тобто у вас є буквально напрям, назва, і воно тим і пахне. Щодо довготривалості, тут вже залежить від вашої шкіри, куди ви аромат наносите, наприклад, на волосся. Ну і також від аромату, тому важко сказати, наскільки вони там цупкі і шлейфові. Але відчутні, от все мені вже пахне цими спеціями, обожнюю просто. І можна, от, наступний аромат, їх можна навіть поєднувати. Тут Spicy Cafe. Також це аромат успіху. Успіху, бо тут кава і кориця та сама. Кава солодка, злегка вершкова і кориці небагато, вона не занадто гостра. Можливо, до речі, мені зараз так спеції пахнуть. Якщо вам хочеться загострити, додати оцієї перчинки міцної, гвоздично-коричної, можна підсилити спеціями. Проте мені подобається гурманіка восени, дещо інфантильна навіть, от що прям печивком пахнути. Я люблю манталь, чоколад Гріті. От мені інколи весело таке наносити, воно піднімає настрій, особливо зранку, коли ти о восьмій сидиш перед корпусом вже шостий рік, п'єш той фільтр, це перша твоя кава за день. І отакі запахи, вони надихають, чесно кажучи. Любите гурманіку, таку прям, що попа злипалася? Мені подобається. Спецієва кава. За ідеєю, концепцією взагалі у Полі є три кави, звичайно, солодка, ва-, ні, ванільна кава, також тестила, вона дійсно більш ванільна, і там прям така теж вершкова ця ваніль і більш солодкий в цілому аромат. Також класична кава, крута, крута, і все одно солоденька, все одно є такий вершковий натяк, але найменше, а спецієва улюблена. І оце от попшикатись чимось таким солоденьким, орієнтальними тут на ручки, і все, от дуже шлей, шлей, шлейфові.
Ну, у мене тут навколо зараз спеціями от розпахтилося. Взагалі у Полі дуже люблю спеції. Далі у нас солодкий рулет, також фаворит, і буду брати більшого об'єму, бо комусь нагадувало, мені, по-моєму, і це я казала, що імбирне печиво нагадує. Не пам'ятаю. Тут такий солодкий, наче того печива, тістечковий нюанс, типу топлене молоко, ваніль, тепла, затишна. Оце воно так пахне. І мені так подобається тут спеції також. Здається, гострота чи імбирчику, чи теж якоїсь корички тут присутня. І він найдифузніший. От він пшикала і аж вишню якусь нагадував. Щось тут таке є. Або, або це ваніль, ваніль по поєднанні з чимось, що там мені нагадує вишню. З тютюном, ваніль з тютюном нагадує вишню. Не знаю. Можливо, ця ваніль зі спеціями, але солодкий рулет спробуйте. Зі Скайріму. Чи не тільки Скайріму, писала Полі у себе в сторіс, десь ще є солодкий рулет. Ой, там, звісно, зліва, зліва бахкає. Буде мені шуми на відео. Ой, прям хочеться облитися, просто зараз я в Gucci Guilty Absolu і Pour Homme він не вписався, але аромат шикарний. Кому подобаються такі тістечкові, спецієві, солоденькі, ой, затишна гурманіка, просто імбирним печивком. Воно, до речі, у мене якраз найбільше з осінню асоціюється, не з зимою. Далі також мій улюблений кашемір від Chopard. От достатньо мені наче цього об'єму, але деколи я ним користуюся активно, от прям якийсь запій. Здається, він настільки комфортний буває, коли не знаєш, що нанести, хочеться якоїсь східної парфумки, от щоб солоденько, щоб подобатися іншим і разом з тим не заважати і не пахнути, ну, якоюсь попсою. Оля Ольфатіво порівнювала його з монпансьєшками. Тут є також ілангова така цікава тропічна фруктовість квіткова, але найбільше смоли. І смоли ці теж, ну, солодко-пряні, і вони різнокольорові, як ті монпансьєшки. От таке щось абстрактне, трохи льодяникове, але все одно воно не перетворюється у гурманіку. Це залишається, ну, чимось східним. Східно-квітковий, його, напевно, можна класифікувати, або пряним, бо пряність тут легка також є, але воно дуже цільно, дуже цільно і позитивно. Цитрусова ваніль. Оці всі цитрусові ванільки, вони зараз дуже популярні, як одна зі складових аромату взагалі ванілі. Мають попит, але більш гурманський, тобто не східні. Ой, який він красивий, яка, яка амброчка, обожнюю. Його і за шістсот гривень сотку. Я купувала, до речі, не так прям вже й дешево, це тридцять мілілітрів, найменший об'єм купувала за скільки? За шістсот-вісімсот гривень, але абсолютно радість. Ой, якийсь сухофруктний, але не занад-, ну, не без димку.
Позитивний, дуже позитивний, красивий східний аромат, і щодо шлейфу, дифузності, всякого такого. От він як кокон навколо, гарно відчутний, але не супер хвостатий. Подобається. Така кисли, ну, прекрасна, прекрасна бюджетна річ. Теж скільки я вже про нього розповідала, і минулої осені, і минулого літа навіть, як амбра влітку. Теж він дуже гарно звучить. Наступний аромат, який я офлаконила, до речі, у Олі після сліпих затестів зелених, це сорок сім одинадцять бренд тих самих одеколонів «Скандинавський ліс». Мені він дуже сподобався на сліпих затестах. Дуже люблю такі бальзамічні, холодні, лісні трояндо-пачулієві аромати. Його порівнюють з багатьома. Він дійсно колонієвий, тобто це залишається поливашкою, вона не обтяжує, вона освіжає. І говорячи про ялинкову таку смолинку, бюджетну, з характером, щоб воно не щільно прилягало з камфорною цією складовою смолистою, такою бальзамічною, вона не нав'язлива, вона все одно розчиняється, вона все одно з киснем, от наче такий от легкий хвойний ліс. Пахне хвоями. Оце воно. Дуже люблю, влітку поливалася, освіжав, оновлювала і вже небагато залишилося. Не знаю, що про нього ще можна додати, просто кому подобається подібний напрям, спробуйте. І одразу на додачу згадаю перли від Lalique, також з минулої осені. Ну, я щиро їх люблю, користуюся, і так випадково вони потрапили, обмінювалася з панянкою флакончиками, різними ароматами. Там, по-моєму, на два аромати помінялися. І вона в подарунок просто так поклала перли. До цього я їх ніколи не слухала. Оце який минулий рік, позаминулий. Вау, отут більш характерно, цупко, і він, до речі, відрізняється по попередній версії, або він якийсь такий настояний. Аромат змінився з роками, бо тут я помітила різницю, у мене сучасний повний флакончик є, більша кришка, вона типу по розміру флакончику, а тут вона менша. Я відчуваю більш лікарняну, як дехто підмічав, бальзамність. Вона не відштовхує, навпаки, я дуже люблю камфору в ароматах і Германа від Елдо. Обожнюю, ви знаєте. Просто не хочеться повторювати одні й ті ж самі парфумки, розповідати з року в рік, але от зараз щиро про улюблені осінні бюджетки. Тому як пачулі троянда, отака холодна, аж крижана, вона дійсно пробирає, і такі аромати круто працюють навіть влітку. Вони цупкі, оці охолоджуючі якісь мазі.
Троянда ця відрізняються. Відрізняються. От він мені такий більш легкий, з киснем, ем, оця смолиночка ялинкова, а тут прям такий бальзам тягучий, холодний. Мені інколи навіть хочеться з ним походити тиждень, от прям звикнути і асоціювати якийсь період з цим ароматом. Його ні з чим не сплутаєш, і коли відчуваєш подібне звучання, хоча от він і цей, і Герман три різні, але з того ж напрямку. Якщо вам хочеться лісного і бюджетного, таких ароматів досить багато. Про лісні смоли, бальзами. І останнє на сьогодні, як будь-яка осіння добірочка не обійдеться без шипру, улюблений, один з улюблених трояндових шипрів – це Agent Provocateur від Ерце. А потрібно мені, от маючи велику колекцію, мені норм, бо я його дуже сильно люблю. Максимально органічно в ньому себе відчуваю, мені подобається момент е, декої такої нахабної фемінності, ну, такої дзвінкості, різкості подобається, але вона не екстремальна, тобто це не якісь oh my, мускуси, потне тіло. Звичайно, він не улюблений, бо улюблений з попереднього і <laughs> до цього відео вже теж мільярди раз згадувала. Ладжант версія, темна, найтемніша. Проте це також комфорт, також, ну, не занадто воно екстремальне, воно не занадто шлейфове, прям таке. Воно круто працює, воно дуже характерно впізнаване. Тут е, троянда, троянда трішки милка, жирна, масляниста, пряна, тут пряна складова велика, ці мускуси. Ну, брудні, не брудні, вони мені нормальні, мені подобається, як е, поціновувачка мускусів, але там не фанат, наприклад, Родрігесів. Е, люблю. Теж для мене це абсолютно базова парфумка, і якби треба було залишити щось таке максимально комфортне на повсякдень, ну це таке, ну ви поняли. Для мене це комфортна парфумка, але вона не дуже впишеться влітку, бо оці смоли, мускуси, смоли, до речі, яка тут база, ну та пачулієва, можливо, якась смолиночка є, але найбільше троянда, і з милкістю вона буде занадто скрипуча і нав'язлива. Мені здається, він погано розкриватиметься. А як шипр, прохолода осіння, це його пора. Пора. І, можливо, в моєму оточенні дуже багато панянок, які люблять самовиражатися за рахунок такої поєднання чогось комфортного кежуал і разом з тим дещо театрального. Щоб якісь ажурчики, чи якісь там сережки, знаєте, з великими камінчиками, мейкап також. І воно все так органічно в це Відповідає. І осінь, все. От я буду ним обливатися, ладжентом особливо, а коли надоїдатиме знову класичним провокатором. Крутий. Користуюся, не можу, обожнюю і вам щиро раджу поціновувачам троянд і чогось такого хижого. Але ну не занадто хижого. Ми вже такі розбалувані парфум. Ой, така прям пудрово кис- кисленька, злегка троянда, масляниста. І ця пачулієвість. Ладжент темніше, там пачулі і смоли ладани. Вони прям роблять його такого от максимально темним. А це от нахабна жінка в белизні, белизна. Жінка в белизні, хутро. От, але от не занадто мені він. От як ви сприймаєте класичного агента-провокатора? Провокативно це зараз чи ні? Мені здається, не дуже провокативно. Вже стільки, стільки цих ароматів, що і втручаються в особистий простір, і заповнюють собою все. Ой, у нас така цікава розмова була з Андрієм Пархоменко та Михайлом Буцом. Дуже різні погляди взагалі на парфуми. Як на мистецтво, як на б'юті-штуку, яка має виконувати свою функцію, гарно пахнути та бути відчутною. Для мене аромати – це також і про мистецтво, момент самовираження, не функціонал, як одяг. Його можна прирівнювати, так подобається, як порівнюють парфуми з різним. Софія Дольна згадувала про алкоголь. Ой, до, до алкоголю у мене взагалі окреме ставлення, але може, дійсно дуже багато спільного. Хтось з одягом, дехто з музикою. І як це сприймається? Ну, напевно, найближче це щось до, до одягу. Так. Воно також має свої напрямки, просто мало хто поглиблюється, як в моду. Всі так цікавляться, от який колір актуальний, фасон, модою, стилем, різний стиль. Та? А парфумки всі такі, о, хочу пахнуть вишенькою. Ну, типу, люди особливо не поглиблюються. А коли ти поглиблюєшся, тобі хочеться, щоб воно все відповідало, як момент самовираження, певної творчості, в чому ти відчуваєш себе найбільш органічно, хочеш підкреслити якусь свою іншу сторону, налаштуватися на певний настрій, робочий або той самий театральний піти на якийсь захід. Коротше, парфумки – це, це прекрасно. Тож, пишіть у коментарях, які аромати бюджетні ви найбільше полюбляєте, вподобаєте, неважливо на який сезон, на осінь найбільш актуально, і які аромати з даного списку вам також сподобалися, які ви щиро любите. От я ці обожнюю, реально. Тут без перебільшень, мені б хотілося сформувати велику бюджетну добірку, взагалі те, що може зайти багато кому, але сьогодні хотілося розповісти саме про улюблене. Улюблене і що працює вже не один рік для мене. Тож усім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте! Не забувайте ставити вподобайки.